Нагадаю, що окупанти визначили так звану дату судилища під п'ятьма над п'ятьма полоненими іноземцями, що воювали на боці Збройних сил України. І російський Інтерфакс із посиланням на джерело у судових органах, як розумієте, теж в лапках бойовиків, повідомив, що донецькі загарбники почнуть розглядати так звану знов-таки кримінальну справу п'ятнадцятого серпня. Нагадаємо, що керівництво квазіреспубліки зараз звинувачує громадянина Швеції Матіаса Густавсона і хорвата Вакослава Прібога, а також британця Джона Хардінга та Ендрю Хілла та Ділана Хіллі в участі у збройному конфлікті як найманців, походження і навчання для терористичної діяльності, скоєні дії для захоплення влади та пособництва у вербуванні найманців. Якщо ж провину цих іноземців буде доведено за квазі- і псевдозаконами окупантів, їх може чекати страта.